Я, Авраменко Діана, навчаюся в дев'ятому класі. Дуже полюбляю різних тваринок. Вдома в мене проживає кішка Матільда, папужка Кеша, собачка Бублик та кролик Пушок. Вони мої вірні друзі, я їх дуже люблю. Кожного разу, коли я повертаюся додому, я їм приношу гостинці. Це обов'язково. Також вони цікаві своєю поведінкою. Кожен має свій характер, особливий характер. Вони бувають сердяться, але все одно вони більше радіють, тому що вони дуже раді мене бачити, так само, як і я їх. Я вже дуже давно, більше року, відвідую гурток бісероплетіння, тому що я дуже полюбляю це заняття. Кожен раз, коли я сідаю плести нову фігурку, мої друзі мене підтримують, надихають мене на творчість та на фантазію, нові ідеї. Можливо, я навіть придумую різні ідеї, які мені приходять в голову, особливо заради них. Я хочу представити одну із моїх колекцій. Наприклад, ось це мій папужка Кеша, ось це кішка Матильда, ось це е, мій е, зайчик, ось це мій кролик Пушок, а ось це собачка Бублик. Е, в зайчика є його друзі. Любі друзі, бережіть тварин та цінуйте їх, тому що вони теж заслуговують на любов та повагу.